Період холодів та надмірна вологість повітря провокує загострення такого серйозного захворювання, як артрит. Недуга спричиняє запалення суглобів та їх деформацію. Хмельничанин Сергій звернувся до ревматолога, бо має супутню хворобу, а віднедавна почав відчувати і біль у суглобах.
У мене виходить така болезнь псоріаз, о, і з наростаючим починають боліти суглоби. Більше, більше, більше. Ну, зараз підемо, рентген зробимо, назначення получу. Та й думаю, буде лучше. Надіємося.
Подагричні та псоріатичні артрити, артрози чи остеоартрози є найчастішими видами хвороби, з якими краяни звертаються до ревматологів. Запальні процеси у суглобах останні декілька років супроводжують не лише літніх, а й людей молодшого віку. Причиною поширеної недуги може стати навіть трудова діяльність людини.
Пацієнти, які зв'язані з фізичною роботою. А е, якщо стосується, наприклад, чоловіків, це може бути якраз такі пов'язані з виробництвом, чи вантажники, і так, чи водії ті самі, якщо, наприклад, в одному положенні робота, наприклад, така сидяча. І якщо жінки, це швачки. Якщо раніше у нас були там студенти, це поодинокі, ну, зараз вже досить часто приходять.
Основними симптомами артриту є біль у суглобах, порушення координації рухів та ходьби. Пацієнти мають температуру, фіксують часті звернення і на фоні ковіду. Тому спеціалісти радять одразу правильно зреагувати на погіршення самопочуття.
Краще всього це зменшити навантаження на суглоби по можливості, якщо це зв'язано особливо з роботою, то не, не давати навантаження, менше контакт з холодом, менше переохолодження.
Медики наголошують, затягування із походом до спеціаліста тягне за собою навіть заміну суглоба штучним. Іванна Шемчишина, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».